Депутати Верховної Ради України провели напружену роботу та прийняли низку важливих законопроєктів. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на сторінці у Фейсбук. Серед важливих рішень – внесення змін до державного бюджету на цей рік, спрямування на оборону та безпеку додаткових понад 322 мільярда гривень. Нардеп наголосив, що потреби захисників потрібно фінансувати у першу чергу. Також депутати прийняли закон, який дозволяє командирам військових частин списувати за спрощеною процедурою майно до 100 тисяч неоподаткованих мінімумів, окрім зброї. Зокрема, мова йде про автотранспорт. Прийняли й закон про розширення можливості отримання компенсації за пошкоджену чи знищену нерухомість через російську агресію. Відтепер компенсацію можуть отримати і громадяни, які самі відремонтували своє житло. Також прийняли за основу закон, за яким будуть притягувати до відповідальності за булінг дітей за межами шкіл. Йдеться про гуртки, спортивні секції тощо. Цей закон є дуже важливим, бо діюче законодавство карає за цькування дітей лише в загальноосвітніх закладах, зазначив народний депутат України Юрій Шаповалов. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.